Угу. І Фейсбук у нас ще, йо-моє.
Не захотел подключаться.
Мгм.
Ну и...
Наступного разу Фейсбук.
Мгм.
Так, все.
Все, розпочнемо. Доброго дня всім нашим глядачам, підписникам, гостям нашої трансляції. Ви просили, ми зробили.
Так. <laughs>
Так, дуже багато було таких запитів, щоб ми вийшли в стрім втрьох. От, Олександра, Данило і Олексій. І ми сьогодні вирішили реалізувати такий запит і бажання наших глядачів.
Угу.
Так, отже, з вами автошкола «Антарес», і сьогодні наш стрім в такому форматі, в такому складі. Давно, до речі, ми в такому складі не виходили, але от вирішили все ж таки сьогодні такий формат спробувати. От нам вже вітаються з нами. Доброго дня, нам пишуть в Ютубі.
Так.
Всі приєднуйтесь, ми сьогодні будемо з вами говорити на дуже цікаву і актуальну тему. Так, як ми назвали нашу трансляцію? Для чого потрібен автомобіль? Да?
Так, да. Вроде бы банально, да, вроде как типа все знают, но я уверен, что мы что-нибудь новенькое озвучим для многих людей, то, что люди либо не ожидали, либо забыли, либо не знали, как бы скажем так.
Щось таке ми написали. Ага. Угу. Так. Угу.
Вот, поэтому поделимся. Такой сегодня триггерный немножко выпуск, где мы постараемся подбить некоторых людей, которые сомневаются еще в получении прав и в приобретении авто, вот, на то, чтобы все-таки это осуществить.
Угу. Угу.
Так, да, по звуку вы нам скажите, все ли хорошо.
Так, точно.
По картинке у нас сегодня немножко перестроено по звуку.
Так. Угу.
Если что-то не так, напишите, будем решать вопрос. Ну и по ходу сюжета задавайте вопросы, потому что наша основная тема, это все, конечно, интересно, но ваши вопросы тоже имеют большое значение, конечно же.
Угу. Так.
Вот.
І, до речі, ще от наші учні, наші глядачі, хто, наприклад, зараз на шляху до здобуття водійського посвідчення, у кого скоро іспит, теоретичний, практичний, або ви ще от нещодавно склали іспит, то діліться з нами вашими враженнями, будемо вас підтримувати, вітати і заохочувати. Тому ось така у нас такий сьогодні формат.
Угу.
Ну і також задавайте свої питання з приводу навчання в автошколі, взагалі все, що вас цікавить щодо автошколи.
Так.
Угу. И вот сразу вопрос от Тараса. Вот скільки часу здайся права на машину? Ну, немножко опечатка.
Тобто скільки часу потрібно, да, в принципі.
Потрібно, так. Угу.
Ой, колись ми рахували, пам'ятаєте? <laughs>
Нет.
Ну,
<laughs>
Ну, теорія десь 6 тижнів, да, беремо так в загальному.
в середньому так.
Угу. 6 тижнів, 7 тижнів практика. І от нам тут вже підказує Тарас, наш постійний глядач, 3,5 місяці. Ну, десь так.
Угу.
Само навчання десь так. І плюс Плюсом беріть ще, що, можливо, там не вдасться записатись на іспит на ту дату, яку ви хочете, от, да, там не буде вільних місць.
Плюс 6 тижнів десь практики, так, от до цього, до,
Чи... Ні-ні-ні, це всього 3,5 місяці.
ну, всього.
Це вже і теорія, і практика, так.
Ні, я по тижням кажу, 6 тижнів це у нас в середньому теорії, плюс 6 тижнів чекати там, 7,
Да-да-да. Теорія, да, і, да. 7 практика. Угу.
Мгм.
7, 7 практик.
7 практика.
Так, ну добре. Что, давайте начнем. Вот, Алексей, давайте с каких-нибудь более простых, банальных, понятных таких вещей.
Угу.
Вот что?
Ми от цю тему користь наявності автомобіля, перш ніж почати перераховувати насправді багато пунктів користі, я одразу, як тільки ми цю тему почали обговорювати, для себе почав ловити себе на думці, що сама ідея придбання автомобіля є дуже крутою мотивацією для зросту людини психологічного, для її ментального зросту, для прокачки впевненості шляхом піти в автошколу, взагалі скласти на водійське посвідчення.
Number one. Ну, сам факт, да.
Я пам'ятаю по собі, от я пішов 9 років тому, майже от в жовтні буде 9 років, як я також в Антарес пішов навчатись, там 24 роки на той момент мені було, і вже такий вік, коли майже там не всі, але багато моїх друзів вже там з 18 років мали водійські посвідчення, мали там вже 5-6 років стажу водійського. Я тільки ще думав, сумнівався, було багато, в мене не було прикладу там в сім'ї, що ніхто не мав автомобіля, не керував, багато було сумнівів, а як утримувати автомобіль, нема де його зберігати, там, чи на вулиці, чи що, багато сумнівів було.
Мгм.
Але потім ну, зрозумів, що от, там, в процесі постійної щоденної їзди в цьому громадському транспорті, ці там влітку спітнілі злі люди, взимку стоїш, мерзнеш на зупинках, там злий такий, не подобалось забити ці транспортні засоби маршрутні, і відповідно от з того моменту от, поступово з'явилася така мета піти в автошколу.
Мгм.
І сам процес потрібно розуміти так, що це не от захотів, там все, наступного дня ти отримав права. Тобто це довготривалий процес, на етапі якого ти готуєшся, ти підлаштовуєш якийсь свій час, тобто ти йдеш на певні жертви, йде певні випробування, хочеться там на етапі десь відмовитись, на що воно мені надо, треба буду далі їздити на маршрутці.
Угу.
І от ти таким чином себе переборюєш, і коли там складаєш іспити, отримуєш це водійське посвідчення, ти відчуваєш себе, ну, не на словах, а по факту іншою людиною, більш впевненою в собі.
Угу.
Ну, да, так, в принципе, любой скилл. Ты когда идешь обучаться на что-либо, получаешь новые какие-то знания и опыт, умения, да, какие-то знания, то оно как бы внутри духа добавляет, понятно. Но само именно в итоге и приобретение, то есть само вождение, да, автомобиля, оно как бы в том числе поднимает, конечно же, психологическое состояние.
Так.
То есть это как экзоскелет, который усиливает вас, увеличивает ваши разные возможности, способности, и таким образом привносят в вашу жизнь какую-то дополнительную уверенность, как бы, как следствие. Да, конечно, хорошо, зафиксировали. Давайте вот ты с этого, в принципе, начал, мы этим тогда этот вариант и выберем. То есть психологическое, да, такое уверенное дополнительное состояние, которое в итоге отражается на разных других отраслях, направлениях нашей жизни, конечно же, да.
Ну, просто прокачка певна, так, от, морально. Так, ну і на життя потім думаєш, якщо зміг на права скласти сам, я молодець, то і врешті піду до начальника одразу попросити підвищення, там грошей більше, так, і так далі.
Мгм. Ну да. Мгм. Ну тут же, в ту же секунду, вместе я водитель лимузина прям кладешь ему, да, смотри, типа, я смог.
<laughs>
Ну і тут ще дуже велика мотивація, якщо вже є машина, і от вона чекає. От у мене є такі учениці, які
Так, ну це.
Мгм.
прийшли, в них вже є машина, і вона їх чекає, у них взагалі мотивація мільйон відсотків, щоб скоріше так отримати посвідчення.
Ну, это факт, это факт. Да, но при этом, кстати, вот хотел бы еще подчеркнуть очень важную мысль. У меня некоторые там друзья, знакомые, когда я с ними общаюсь на тему того, там, хочет ли он получить права, там, водить машину, он говорит, я, говорит, не пойду сдавать права, пока у меня, мол, не будет машины или там денег на машину.
Угу.
Но да, я часто таким людям говорю, что на самом деле, пока у вас не будет прав и не будет, даже не то, что прав, уверенной способности, что вы можете водить машину, у вас всегда будет покупка как бы откладываться, и вы будете не очень, да, вы не очень уверенно будете выбирать машину, не очень уверенно будете мотивироваться, вы будете думать, ну потом как-то, да я, наверное, не умею, не могу, не смогу, то есть вы так и не доберетесь.
Але це не зовсім, да, вірно. Угу. Угу. Да, відкотити назад. Угу. Угу.
А когда вы четко знаете, что вы можете управлять транспортным средством, ну там категория Б в данном случае, да, мы по большей части обсуждаем, то с этой мотивацией вы заходите на рынок автомобилей, скажем так, да, с этой уверенностью вы более уверенный покупатель автомобиля, как бы, да, уже.
Так. Угу. Угу.
Ну, там, понятно, при условии там финансовых возможностей.
Так. Ну і плюс це ще як посил у всесвіт. Да?
А, да, ну это позитивное вот это вот все, да.
Твій перший крок, от, ну, як кажуть, да, що щось треба зробити.
Мгм.
От ти щось хочеш, не просто сидиш і хочеш, а треба щось для цього зробити.
Мгм.
І от вже перше — це отримати посвідчення.
Ну да, шажочки.
Да.
Хорошо, Александра, ты хочешь по комментариям, да, или как мне показалось, что ты хотела добавить?
Ні, я тут ще, да, і по коментам, да, хотіла я від себе ще додати, що зараз <laughs> ти мені щось, да, щось сказав, да, я зараз що хотіла.
Мгм. Да. Да-да, сбил немножко, да.
А, я хотіла, що я завжди це кажу, от може, не всі розділяють таку мою думку, але я вважаю, що посвідчення водія, воно так само необхідне, як закордонний паспорт. Тобто тільки на людина стукнула 18 років, треба все це отримати, тому що це розширяє реально наші можливості, наш горизонт, і це ніколи не буде зайвим.
Мгм.
От.
Но опять же, просто у некоторых ассоциируется с покупкой, да, например, получение, ну, в плане, что именно знания, умения, скиллы, способность сесть в автомобиль и поехать, как бы, да.
Але, да. Ні-ні-ні, ні, ну, да. Угу. Просто, да, є люди, які от, ну, тобто є люди, які хотіли б, але може щось їх стримує, вони там щось бояться, так? А є люди, які взагалі себе не бачать, і вони от думають, що вони до цього не пристосовані. От про таких я не кажу, а про тих, які є якісь для цього сподвижки, вони, да, мені здається, що треба, от, знаєте, поки молодий, треба це робити.
Мгм. Мгм.
Бо потім, чим старше стаєш, тим більше якихось внутрішніх блоків, тим більше страху.
Так, да, все сложнее, да.
Да, це 100%.
И все дорожает еще вокруг круглосуточно.
Бо да. Ні, не те, що дорожче, воно я всім постійно кажу, що отримати посвідчення всі роки було дорого. У всі роки було
Так,
Мгм.
дорого.
абсолютно вірно.
Просто на різних етапах у нас різна була цінність грошей, да, ну як це
Так.
Разный
сказати?
Ну,
Да, коефіцієнт, правильно, так.
коэффициент, разный курс доллара, да-да-да.
Але це завжди було дорого.
Мгм.
Тому треба поки молодий, поки ще не так страшно, поки молодий відчайдушний
угу.
Мгм.
<laughs> це робити. А потім, ну реально, потім чим старше, тим страшніше, це правда.
Мгм.
Так.
Да, я еще добавлю, кстати, что даже когда нет автомобиля, умение им управлять и имение прав очень может выручать в разных ситуациях.
Угу, так.
Там с друзьями, в каких-то поездках, вылазках.
Угу.
У вас может предоставиться возможность и сесть за руль, или там выручить кого-то, сев за руль, да.
Угу. Так.
А если вы не умеете водить и нет прав, вы пропустите эти возможности, скажем так, жизненные.
То ні. Угу. Так, дійсно.
А машина штука такая, она может появиться с разных источников, на самом деле. Понятно, там заработок — это первое, откуда может появиться машина, это заработать на нее.
Угу.
Но могут быть там по наследству, кто-то подарил или дал попользоваться, или в аренду взять.
Ну, да, різні бувають.
Очень много есть возможностей на данный момент.
Дійсно, так. Угу.
Там тот же.
Чи хтось дав в користування, наприклад, поїхав кудись, дав машину, щоб вона не стояла.
Так. Да, конечно, да, все.
Да.
Ну как это, не аренда, а как это называется?
Лізинг?
Нет, не лизинг, это другая ситуация.
Каршеринг.
Каршеринг, да, вот
Каршеринг.
Угу.
Ага.
каршеринг как звучит более современнее, чем аренда.
Угу. І от нам наша Олена, Олена, привіт, написала: ми запускаємо новий проєкт по пригону авто з США, я так розумію, правильно?
Мгм. Мгм. Так, да, ну это же, да.
Якраз за цей час можна вивчитись на права. Ну, я не знаю, можна це вже озвучувати чи ні, оцей момент.
Ну, исходя из комментария, да, Лены, то думаю, да.
Раз Олена сказала, так. Угу. Да, тому скоро очікуйте від Антаресу новий напрямок діяльності, це пригін автомобілів з-за кордону, з США, тому кому буде цікаво, слідкуйте за нашими новинами, так, обов'язково найближчим часом про це ми оголосимо.
Мгм.
Можливо, комусь, до речі, з наших учнів буде якраз
Так.
Да.
додаткова така важлива...
Так, явно выходит дешевле, чем покупать на нашем рынке.
Угу.
Так.
Угу.
Підписуйтесь, зокрема,
Ой.
<laughs> Интересная технология. <laughs> Прошу, да. Вот так будет лучше, да.
на соціальні мережі, підписуйтесь на Інстаграм, зокрема, там от такі анонси найшвидше в нас з'являються.
<laughs>
Угу.
Так, давайте, да, пробежимся, мы там много пропустили.
Да, давайте прочитаємо. У нас тут написав Максим Ірбідєєв. Привіт, добрий вечір, ми з України, з Харківської
Мгм. Доброго вечора.
Вітаємо вас.
області. Вітання. Добрий день,
Мгм.
Так.
раді вас бачити.
Да, привіт із Запоріжжя.
Андрій, оце Андрій, це, здається, твій учень, ні?
Андрей.
Олексій.
Ну, я всіх на пам'ять не пам'ятаю,
Мені здається? Ні.
Вот, да, это
можливо.
Ну да, я просто, мені здається, що він колись писав, що він в твоїй групі буде, мені так здається.
Александр только, да, обладает таким скиллом. Мгм.
Так що, Андрій, вас теж вітаємо. Напишіть, у кого ви в групі.
Так. Там воно, де ви знаходитесь?
Да, так, а це хтось писав, да, де ви знаходитесь.
Угу.
Максим, ми зараз в Запоріжжі, але наша автошкола має філіали по всій Україні. На жаль, ви в Харківській області, на жаль, там нема нашого філіалу поки що.
Да, поки що. Угу. Но есть онлайн обучение теории.
Так, ну, так, онлайн теорія. Так.
Так, вот как раз по бокам от меня два преподавателя автошколы «Антарес». Я могу сегодня загадывать желание какое-то автомобильное.
Точно.
<laughs> Так.
Так, отут Настуня, наша
Твоє вже здійснилось бажання.
Ага. Не, ну, слава богу.
постійна наша глядачка Настуня.
Так.
Ага.
Вітання, зіркова команда. До речі, Настуня ж це і просила.
Так. Так, да, ну, да, не только она, но в том числе, да.
Настуня. Ну, багато, да. Мгм. Питають, от у нас тут Андрій Білий, якщо що, я у Василя Михайловича.
Так, що там ще?
Так,
А,
Угу.
ну, да, ми просто, у нас так багато викладачів, ми всіх от особисто не знаємо, але вітання Василю Михайловичу, нашому колезі.
угу. Угу.
Приємно, що його учні до нас приєднуються. Так, тут, боже, скільки нам накидали, як завжди. Тут Олекс Мак, погоджуюсь абсолютно, значить, погодився з нашими
Ну, давайте чуть-чуть пробежимся.
Угу.
Угу.
заключеннями з приводу авто.
А, вот это вот скільки то нам нет? Компас, Америка, автомат.
Де? Здавати.
Права на машину, джип Компас, Америка.
Ну, це ми вже озвучили, да, що приблизно 3,5 місяці займає весь процес навчання.
Ну. А, угу. Угу. Так, да.
Ну, від марки автомобіля не залежить, головне, щоб до категорії Б підпадав.
Да. Угу. Угу.
Так, як військовим вивчитися на права?
Угу.
От, задають питання.
Ну, дивіться, вам все, ви можете вивчити теорію в онлайн форматі, вам буде зручно, у нас багато військових вчаться таким чином. Але практика, все ж таки вам прийдеться приїжджати, якось, можливо, відпрошуватись у командування, приїжджати до найближчого міста, де є наша автошкола, де наш філіал, і проходити все ж таки навчання. Ну, і на іспит теж вам потрібно фізично приїхати. Тому ви подумайте, як вам буде зручно, можливо, подзвоніть на гарячу лінію, вам щось підкажуть, бо багато у нас дійсно військових навчається.
Угу.
От, думаю, що ваш запит буде вирішено у позитивному ключі. Так, Олена нам підказує про розіграш в Інстаграмі. Так, зараз ми про це скажемо.
Угу.
Чи правда, що скоро можна буде здавати теоретичний іспит через Дію? Ді питає.
Угу.
Ді, дивіться, є така, дійсно, є такі новини, але не знаємо, ми самі ще не знаємо, як це буде реалізовано. От наші державні органи про це сказали, але як воно буде, будемо слідкувати.
Ну, мы уже озвучивали в двух словах о том, что современные технологии, всякие нейросети, искусственные интеллекты вполне себе могут отслеживать ваши глаза, окружающую среду, так сказать, вокруг вас, благодаря той же камере, там, микрофону телефона.
Угу. Угу.
Поэтому, в принципе, технологически, технически это решабельно.
Угу. Угу.
Вот. Либо же, может, хотя бы вот мы тут предположили, что сделают такой вариант, что когда люди сдают экзамен в сервисном центре, там можно будет сдавать со своего телефона, предположим, да, но это как идея.
Угу. А, ага. Угу.
И тогда сможем там не 20, не 10, 20 компов, а там 50 человек сразу сдает, например, и да, и один ходит, курирует, например.
Посадили в рядочек. <laughs> Угу.
Но при этом технологии помогают курировать
Угу.
Ну, прискорить більшу кількість людей за день, там, що пройшло.
тоже честность. Да, и быстрее будут
Угу.
Ну.
проходить экзамены. Ну, это так просто как мысли вслух, понятно.
Угу. Пишуть, хто із вас Денис? <laughs> А що ми казали?
Ну, наверное, никто. <laughs> Я не знаю.
А Які ви взяли?
Денис! <laughs> Да, нету вроде.
<laughs> У нас навіть, да, навіть таких працівників, ну тут нема.
Ну, может, послышалось просто.
Може, може.
Так, Данило у нас є, Дениса у
Так.
Да,
нас нема.
Данило є, да.
Дениса нема у нас. Угу.
Добре. Так, что, по комментариям еще?
Да, от пишуть: добрий день, скільки триває практичний іспит?
Мгм.
Ну, дивіться, практичний іспит, він десь 20-25 хвилин триває, але всі наші інструктори рекомендують дуже не поспішати, коли ви їдете по маршруту, бо якщо ви раніше приїдете, то вас можуть послати на інший маршрут.
Мгм.
Ну, тобто час ще не вийшов, а треба ж їздити.
Мгм.
От, чи попросити десь припаркуватися. Тому краще їхати потихенечку, спокійненько, і тоді якраз от за цей відведений час ви проїдете весь маршрут.
Мгм. Так, да, Повзе, спасибо большое за ваш комментарий. Будем стараться радовать.
Дякуємо.
Так, ну что, Александр, давай
Да. А що тут у нас пише? Це я, Фелікс.
сдвинемся. Ну, это Денис, наверное, он.
Фелікс. А, Денис, о, Фелікс, тепер ми знаємо, як вас звуть, чудово.
<laughs> Да. Мы нашли Дениса, да, есть. <laughs> Да, у нас есть Денис.
А, так.
Так, і от наша, дивіться, Аліна наша приєдналася з Києва. Алінка, як ви там?
Мгм.
Вітаємо вас.
Як, на якому, ну, ви ж збиралися, я пам'ятаю, от найближчим часом складати нарешті іспит.
Мгм.
Вона вже не могла дочекатися, коли...
Так, ну
Практичний вже.
Да, практично.
давайте, да, узнаем. Хорошо, давайте я чуть продолжу по списку.
Угу.
Все-таки еще разные функции, пользы и смыслы приобретения автомобиля.
Угу. Угу.
И начну с такой, ну, не очень, может, часто озвучиваемой, что вот, например, когда люди уже в старости, да, лет, им уже тяжело особо там ходить на длинные дистанции, да, тяжело переносить какие-то там на какие-то расстояния вещи там тяжелые, то машина, как для старости, очень тоже такой важный аспект, что люди в возрасте смогут позволить себе преодолевать большие дистанции, перевозить больший вес, чаще видеться там со своими там друзьями, там, родственниками и тому подобное, а не сидеть дома и никуда не вылазить, потому что, ну, мол, старость из разряда.
Угу. Ага. Угу. Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
Да, понятно, есть там и моменты исключения, когда человек вообще ходить не может там, да, в связи там с какими-то болезнями, это понятно, там ни машина, ничего уже, хотя, опять же, там и есть машины и для инвалидов, там с возможностью переключения, там, газовать и тормоза там ручными вариациями.
Ну так. Угу. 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 А, да. Угу. Угу.
Но в целом это такой вот нестандартный заход, да, который тоже бы вот хотелось озвучить как одна из функций автомобиля, которая может выручить людей уже в преклонном возрасте.
Так. Угу. Угу. Ну так, головне, щоб просто людина, їй було не складно керувати, так?
Вот. Да, были физические все-таки возможности, да.
Угу. Угу. Особливо, якщо машина на автоматі. <laughs>
Конечно, на автомате, плюс там все настроено, отрегулировано под его определенные условия, как бы там, под его проблемы, там, если какие-то с возрастом, понятно, бывают,
Угу. Угу. Угу.
Угу.
то вот такой вот вариант тоже функции и пользы автомобиля в повседневной жизни в социуме, скажем так.
Угу. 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 Так, я от, да, до речі, бачила, у мене у дворі бачила чоловіка, ну такого вже дідуся, який теж він з паличкою ходить, але машину водить.
Так, да. Мгм.
Да.
Да, с палочкой бы он особо сильно далеко бы
Ну, головне, щоб не
Угу.
не смог
Да.
було відхилень по здоров'ю.
преодолеть.
От мені взагалі не близька та думка, я з нею категорично не згоден, коли от кажуть, у мене багато Учениць в групі часто вже жінки, такі, можна сказати, вже свідомого віку,
Угу.
Мгм.
скажімо так, яким на протязі їх життя, там, ще в молодому віці, там, їх там половинки казали, якісь родичі, що вони там не пристосовані до керування автомобілем.
Мгм.
Угу.
Я кажу, що не пристосовані можуть тільки в двох випадках, затверджених законодавством, якщо людина має психологічні відхилення чи стоїть на обліку в наркодиспансері в якомусь, всі інші, там от якщо там якісь обмеження по здоров'ю має людина,
Мгм. Мгм.
Угу.
що які заважають керувати автомобілем. А так немає людей, які не придатні до керування
Угу.
Мгм.
автомобілем, не пристосовані. Вже давним-давно міф про те, що там якось жінки гірше за чоловіків керують, це повна маячня. Зараз дуже багато навчається в групах жінок, дуже чудово складають теорію, дуже
Угу.
Ну и водят, в частности, да.
чудово з першого так от спроби складають там іспити.
Угу.
Я просто пам'ятаю по собі, там ще 10 років тому, от, там, принаймні в Запоріжжі, побачити жінку за кермом, ну, це було таке доволі рідкісне явище. Зараз це цілком нормальна справа і, ну, зрозуміло.
Мгм. В том числе и в общественном, и в маршрутках, да, водителей.
Так, <laughs> та, ну, і
Угу.
Да, маршрутных транспортных, да, громадського, так.
громадського транспорту, так. Ну, звичайно, на це там більшого поштовху дало
Ну, троллейбусы мы давно видели с
Да,
те, що є в
трамваями, ну да.
трамвай, да.
сім'ях автомобілі, жінки там чоловік водить і водить, не було там якоїсь так
Мгм.
Угу.
потреби, а зараз, якщо там чоловік десь пішов служити, воювати, так, то авто стоїть, чого воно буде стоять,
Мгм.
Угу.
Мгм.
і правильно, як Олександра сказала, жінки йдуть і дуже справляються чудово з цією задачею.
Так. Угу.
От.
От Аліна написала, є те, кому не дано. Ні, Алін, я з вами не згодна. А, до речі, нещодавно бачила у нашого друга Дмитра, інструктора, бачила, у нього був комент теж під його якимось відео.
Так.
Теж хтось написав, що от комусь дано, а комусь не дано.
Мгм.
Ні. Ну, це да, це ні.
Я вот в этом плане всегда добавляю, что просто люди, бывает, себя сравнивают с теми, кто уже на опыте ездит или кого родители там много лет учили, там, да, и у них этот автомобиль уже в крови, извините.
Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
А есть люди, у которых, конечно, в семьях не было автомобиля, для них это как какой-то дальний космос. И поэтому им кажется, что это не дано, поскольку оно от них как бы далеко находится. Но ваша задача просто приблизить, идти на курсы, сдавать на права, обучаться.
Угу.
Да, возможно, вам понадобится там на 10, на 20, возможно, даже часов больше, чем люди, которых там учил папа там в детстве, предположим, как пример, да, водить.
Так. Угу. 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 Угу.
Может быть, ну да, вам просто выйдет это дороже, но это не дано, это дороже, но это ж просто, ну, разные термины.
Угу. Да.
Так.
Різні люди, так, да, от Кристина написала нам: всем дано, просто кому-то нужно більше практики, чем другим.
И то как бы по-разному бывает, опять же. Мгм. Ну вот, да, туда же, да.
Так, дійсно, так і є. І от Аліна пише, що езжу, вижу в реальній житті. Алін, просто дивіться, просто люди якось дуже до цього пофігістично віднеслись, думають, так, якось я їду і все, і нормально. От, просто не довчили їх, і вони самі, напевно, забили на це і все. Да.
Так, да, не довчили, так, не довчили.
Думають, а нормально. І є ще люди, які просто, як це сказати, ну вони такі не дуже свідомі, скажімо так, думають, та кому ті права, та не дуже той червоний, той
Так.
Мгм.
Угу.
сигнал світлофора. Ну, ні-ні-ні, до того, що
Не доводят до конца, да, ты имеешь в виду? Или?
Ні, ігнорують безпеку, так.
вони нехтують правилам, да, ігнорують безпеку, думають, що у них там 9 життів.
А, а, мгм, мгм.
От.
Угу.
Не, ну это уже такое, да, как где-то инфантильное местами проявление.
Угу. Угу.
Но опять же, этим людям бы тоже доучиться, как бы, да, им бы тоже опять повторить какие-то курсы, опять там
Угу. Звичайно, так. Угу.
Це вже, боюсь, не питання майстерності водіння там, чи знань правил дорожнього руху, це питання вже глибше вихованості людини і так от і
попрохаживать билеты с нами, например. Психологического, да, ну, воспитания в частности. Так.
О,
так далі.
Мгм.
слухайте, що тут у нас відбувається?
А, ну поехали.
Зараз ви Ота дівчина, яка питала, хто Денис. Фелікс написав, що він Денис.
Так.
Вона пише, написала в личку.
<laughs>
От, а потім вона пише зараз, вона пише Феліксу: "У меня мама у вас обучается, можно я с ней во время вождения посижу в машине, послушаю вас?"
Так.
Аліс Кінс. Фелікс не наш співробітник, це наш майбутній учень.
Так.
Він ще посвідчення не має, так що ви то з кимось сплутали.
Ви до Фелікса сильно не залицяйтесь, в нього дружина є.
Да, у нього дружина є. <laughs>
<laughs> Так, да, Санта-Барбара началась уже какая-то,
<laughs>
А, да, такого
Фелікс.
ну да, ну да.
ще не було у нас.
Ну да. Так, да.
Можливо, я так ляпнув, а потім подумав, може, не треба було казати, може так.
Мгм.
Про дружину.
<laughs> Так.
Ні, Денис, здається, у нас є інструктор такий Денис. Ну, по-любому такий є.
Ні, ну, я думаю.
Мені здається, Лена даже казала, що вона з ним їздила.
Мгм.
Це у нас такий є інструктор, але ми його особисто не знаємо.
Мгм. Так, давайте пробежимся по комментариям.
Да.
Тут вот Юлия Бакина на Ютубе пишет.
Да. Угу.
В мене так і вийшло. Чоловік пішов служити, а я без машини і з маленькою дитиною, як без рук. Ось і прийшов той час відкинути всі страхи і йти навчатися у 40.
Угу. Угу. Ну,
Вот.
Ні, ну.
Так, отличный пример.
правильно.
Конечно, что у водителя нет возраста, скажем так, да, нет пола, нету, я не знаю, каких-то еще ограничений, разграничений.
Угу.
То есть водителем может стать любой человек, начиная там от...
Угу.
Ну да, возраст все-таки есть, но он стартует просто от определенной цифры,
Угу.
Так, ну.
скажем так, да. А вот в целом, конечно, это любому дано. Просто надо идти и учиться. Просто скрупулезно добиваться своего.
Угу.
Я тоже, когда получил права, например, тогда у меня не было еще машины на своем опыте, я вышел тогда с автошколы с не очень уверенным вождением, вот, поскольку где-то сэкономил еще, конечно, было там не очень по деньгам, и просто сократил себе там количество часов.
Угу.
Сдать сдал, и практику, и теорию, все, права получил, все хорошо. И через время, когда уже настал момент автомобиля, да, момент X, я знал, что он ко мне уже плывет, как бы это странно ни звучало, я вновь пошел на практические занятия и четко позакрывал все свои вот
Ікс. <laughs> Угу.
Угу.
там пробелы, которые у меня были. Я четко просил там по перекресткам, <laughs> конечно же, само собой, там по парковочным каким-то моментам, по круговым перекресткам. И вот закрепил, вложил опять денег, закрепил, и все, слава богу, езжу, как бы все хорошо.
Угу. Ти просто дуже свідомо до цього підійшов. А деякі ж люди, ну, все ж таки є люди, які безбашені.
Ну, да, не без этого.
Вони навіть знають, що вони не вміють, але вони да.
Эй, поехали, газ, тапку в пол, ну да, понятно.
Ну, я не знаю, що їм, ну, яка рушійна сила в них, але вони що, безстрашні, безсмертні, я не знаю.
Мгм.
Але.
Ну, в молодости такое ощущение бывает, люди ловят как бы.
Мгм. От я вчора йду вже, ну, після роботи йду, боже, на проспекті просто гонки якісь.
С возрастом как-то все меньше. <chuckles> Мгм.
Ну, я не знаю, на які то вони швидкості їхали.
Мгм.
Ну, по 200, напевно. Ну, і куди?
Ну, мгм.
Ну, куди ти їдеш?
Це
Куда, да, куда,
Да.
вже після комендантської години чи ні?
куда?
Да ні, ну.
Он торопился на светофоре постоять подольше просто.
Ну, це, да, ну, там до 9 години вже
<laughs> Да, такая задача.
Ага.
було.
Ну,
Так, добре, что тут пишут еще у нас?
так, багато коментарів.
А те, кто говорят, что другим не надо, корону снимите, дорога проучит и научит, покажет реалии, к счастью или к сожалению, но так.
Мгм.
Что другим...
Мгм.
А, ну то, что люди, бывает, других унижают, да, принижают, пытаются не впустить их в мир автомобилистов,
Мгм. Да. Ну просто.
Ну, це, на щастя, таке було, є і буде, на жаль, але, ну, потрібно до всього філософськи ставитись.
<laughs> скажем так. Да.
Так, от перше, от навчаємо з Олександрою в правилах дорожнього руху, це прописано, щоб не переживати, так, от з приводу того, як буде на дорозі. Перше, з чого потрібно починати, це з себе. Так, от якщо ви дотримуєтесь правил дорожнього руху, дотримуєтесь водійської етики, все робите вчасно, нікуди не летите на автомобілі на своєму, то, в принципі, ситуації ніяких аварійних конфліктів у вас, ну, не буде на дорозі, тому все буде нормально.
Мгм. Мгм.
Мгм. Не, еще к моменту про людей, которые там других пытаются как-то на ноль умножить, как говорится, да,
Так.
Ну, це
принизить, то не без них эти люди всегда были.
Мгм.
Они были в садике, они были в школе, они были в институте, да, и в Стародавнем Риме, они были на работе, они повсюду, как бы.
Мгм. І в стародавньому Римі. <laughs>
И если вы не научились их бороть, то, ну, учитесь их бороть тогда, я не знаю.
Мгм. Мгм. Ще ж один такий момент, що оці люди безбашені, да, вони дуже часто буває, що від їх оцієї не вони страждають, а люди безневинні. От коли скільки було цих моментів, коли там в'їжджали в зупинку, де люди стояли, ну, це дуже
Да, ну да, ну да, да, жуть.
були такі
Мгм.
жахливо.
моменти, так, але, ну, це реалії, скажімо так, життя, на жаль. Так?
Угу.
Мгм.
Але от що стосується, в принципі, дороги, так, от я хочу на власному досвіді сказати те, що, як на мене, от я вірю в таке поняття, як карма життєва, так як ми відносимось до людей навколо, воно все нам повертається рано чи пізно, не напряму, можливо, там через якийсь час. То на дорозі, якщо ми говоримо наші дії відносно того, як ми себе поводимо на дорозі, як сприймаємо інших учасників дорожнього руху, от карма на дорозі, вона завжди, якщо не моментально, то дуже швидко спрацьовує. Тому от якщо ви будете свідомим водієм, то все буде у вас на дорозі нормально. І олені будуть вас на дорозі оминати, скажімо так, дорогою.
Так.
От, а якщо поводити себе в череді таких
Угу.
Мгм.
водіїв, оленів, так, то і відповідно конфліктних
Ну, так же, да, типа, да?
Угу.
Мгм.
ситуацій, різних аварійних там буде достатньо на дорозі.
Угу.
Мгм.
Да, просто дотримуватися правил, пам'ятати, що ви не одні в дорожньому русі, і не себе не строїти гонщика. <laughs> Це найважливіше.
Мгм. Мгм.
Так.
Мгм.
Це
Да.
Так,
важливо.
Так, багато насипали, да?
добре. Да, на следующий комментарий.
Угу.
С первой попытки сдать это еще полбеды, а вот дальше ездить по другим местам, то совсем другое Дело. Да, но это, кстати, вот один из этапов тоже, который надо преодолеть. Одно дело, действительно, вы с автоинструктором там ездили, в итоге там сдали права, но когда вы сели в машину, и кроме вас там, ну, в свою имеется в виду уже, и кроме вас там никого нету, <laughs> а вам надо куда-то ехать, это тот этап, который тоже вам надо преодолеть.
Мгм. Мгм.
Для кого-то это проблема, для кого-то нет. Для кого это проблема, можно выезжать просто, ну, сейчас единственное, что комендантский час, конечно, немножко мешает, но хотя бы вот ближе там уже к позднему времени, по каким-то дорогам, где маленький трафик, то можно вот так вот попрактиковаться, накататься.
Мгм.
Вот. А со временем понемножечку, по чуть-чуть выезжать уже в более трафиковые какие-то часы и понемножку соблюдая правила дорожного движения при условии знаний, при условии опыта и практики вождения, все у вас получится.
Мгм. Мгм. Мгм.
Если вы все соблюдаете, то на дороге для вас все придумали. Там придумали знаки, светофоры, разметки.
Мгм. Так, це точно. Мгм.
Да, все, если вы всем этим пользуетесь, то у вас все будет там, слава богу, хорошо. Ну да, у нас там есть проблемы, бывает, с дорогой, не без этого,
Мгм. Мгм.
Ні, ну.
конечно, да. Бывает и разметки где-то не нарисованы, но это тоже уже повышаем скиллы, шоу «Интуиция» <laughs> тоже развивается, в принципе, слава богу.
<laughs> Мгм.
Так, тут вопрос к нам. Якщо купувати авто, краще механіка чи автомат?
І